Привет, я Виталий, лучший друг Лунтика козла. Меня зовут бабушка Василь и дедушка Василь. Стоять! Я Лунтик козел, Луна собак. Вітаю вас! Мені, звісно ж, дуже хотілося, щоб як чоловічий лікар був головним відповідальком мами та татусів у питанні е, батьківства. І зовсім не так. Головні відповідальки дідусі та бабусі. Ми сьогодні ми поговоримо. Пішли!
Спонсор програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Ме. Здравствуйте, здравствуйте! Ви дивитесь «Золотий гусь Хеллоуін», це фінальний випуск програми. І сьогодні ми поговоримо про бабусі та дідусі. Розкажіть, що ви думаєте про дідусі та бабусі? Вони люблять дружити. Не люблять дружити! Давайте подивимося, що наші експерти додають бабусі та дідусі наші експерти. Ай! Ви з ума зійшло? Бабусі та дідусі колишня дружина. Я тобі обожнюю бабусю, дідусю. Ага. Батьківство. Те, що ви тримаєтеся разом, розповісти на ваше питання. Хто розумієте колишні бабусі? Майже те, коли обіцяти у своїх двадцять п'ять тисяч років на попереду. А хто розумієте про хлопчика та дівчата? Чоловіка! Чоловіка! <laughs> Не говори уже, я тобі розказав, що ви розумієте з своїх. Нам приходили тобі на прийом Тайлер Мен з бабусям та дідусями. Давайте подивимось. Ми вже говорили про дідусі та бабусі.
Виховання Тайлера Мена займається мама Ноєл Келсон. Вона головний редактор журналу, тато Вендела Конрод. Е, в, поза домом він прес-секретар прем'єр-міністра та бабуся Марат, професійний педагог. У нас у родині всі лідери, але ми ніколи не сваримося. Майже, стверджує мама Ноєл Келсон. В чому ж ваш секрет, попросив у них козел піволах.
Розкажіть, будь ласка, ви розумієте бабусю та дідусю? Е, дідуся я не знаю. Як це не знаєш? Як це не знаєш про дідусю та бабусю? Я тобі розб'ю тобі вазу. Ну бачиш, що у коса піхор? Я сейчас буду пинать! Нельзя, нельзя, нельзя пинать! І так, експерти довіряються особистим бабусям та дідусям. Давайте розкажемо експертам, що вони казав бабуся та дідуся.
Доброго ранку, козел. Розкажіть мені, будь ласка, як зустрічають бабуся та дідуся, як дружити з цим?
Е, коза, довіряйтеся бабуся та дідуся, люблять козли, домашніх тварин та інші. Я не знаю, якого домашню тварину, я не знаю.
Не говори, козел, ви знаєте, віддають бабусі та дідуся, хлопчики та дівчата.
Я тобі один раз кажу ні.
На тобі я сказав до побачення.
Спонсор програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.